Ключі від власної оселі під подушку. В День Святого Миколая багатодітні родини і діти-сироти отримали від столичної влади квартири.
На теперішній час у районах в місті Київ державних адміністраціях на квартирному обліку перебуває 59 360 сімей та одиноких громадян, з них 235 дітей-сиріт та 2805 багатодітних сімей.
Мати 10 дітей пані Людмила каже, ще до вчора вони тулилися на 50 квадратних метрах. Нині їм дарують квартиру утричі більшу.
Друга із старших зараз навчається в Швейцарії, вивчає німецьку мову, на рік вона поїхала. Так як от такі у нас були житлові умови, вона навіть даже і думала, вертатися чи не вертатися, бо нема куди вертатися. А тепер сьогодні я їй по скайпу кажу, що ми отримаємо квартиру, мама каже, я вже, мабуть, вернуся.
А ось менші дітлахи тісноти не помічали, утім новому помешканню радіють.
Ми живемо хорошо, ну, скільки нас чоловік? Нас зараз восьмеро живе.
Дочекався власного житла і Руслан. Хлопцеві з 4 років довелося мешкати у дитячих будинках, адже він кругла сирота.
В квартирі в соціальній зараз живу на лівому березі, а мені запропонували тут на правому березі, зато з правом приватизації і квадратура на 7,5 метрів менше, але зато це своє житло буде.
Протягом 3 років Департаментом будівництва та житлового забезпечення до районних адміністрацій Києва передано 40 квартир багатодітним сім'ям та забезпечено 31 дитину-сироту власним дахом над головою, звітують чиновники і обіцяють на досягнутому не зупинятися. Natalka Folovchuk, Сергій Мясоєдов, «Соціальний пульс».